Ціни на землі сільгосппризначення зростають стабільно і невпинно. У жовтні цього року середня ціна за гектар становила більше шістдесяти п'яти тисяч гривень, а ще влітку було на п'ять тисяч за гектар менше. Найдорожча земля зараз в Івано-Франківській області. В середньому це майже триста вісімдесят дев'ять тисяч за гектар. На другому місці Київська область – майже сто шістдесят тисяч за гектар. У Тернопільській – майже сто сорок дві тисячі. Далі йде Черкаська область, Львівська, Закарпатська та Чернівецька. Дешевше вартує земля у Дніпропетровській та Херсонській областях на рівні тридцяти шести тисяч за гектар. У Одеській та Донецькій трохи більше – тридцять вісім тисяч за гектар. У Миколаївській – тридцять дев'ять тисяч. І найнижча вартість у Запорізькій області – тридцять тисяч за гектар. За чотири роки вартість гектара землі підвищилася на сорок відсотків. На цінові стрибки землі впливають кілька факторів. Перший – це те, що з першого липня дві тисячі двадцять першого року в Україні запрацював ринок землі. Саме тоді держава скасувала багаторічний мораторій на продаж сільськогосподарських земель. Це пожвавило попит агрохолдингів, які скуповують ділянки для розширення виробництва. Другою причиною є війна, через яку багато підприємств зі Сходу переміщують свій бізнес у більш безпечні регіони.